Збирання твердих побутових відходів або скорочено ТПВ в межах Обухова організовано частково за контейнерною основою на мікрорайонах Піщана, школа та лікарня, в тому числі й по сміттєпроводах. Механізм вивезення сміття з цих ділянок налагоджений. Значно гірша ситуація склалася з приватними секторами, мешканці яких не сплачують кошти за подібні послуги.
Відсутність механізму примусу сплати вартості послуг за вивезення побутових відходів є причиною того, що мешканці індивідуальної забудови не мають договорів на вивезення ТПВ і не беруть участь в оплаті цих послуг.
Така постановка питання призводить до росту несанкціонованих сміттєзвалищ, адже так чи інакше відходи з'являються, і їх доводиться кудись вивозити.
Забезпечення 100% охоплення послугами зі збирання ТПВ стосується в першу чергу районів приватної забудови. Невихованість та безвідповідальність деяких жителів міста впливає на ріст несанкціонованих сміттєзвалищ та бюджетних витрат на їх ліквідацію, на стан довкілля та здоров'я людей, що проживають в прилеглих територіях.
Якщо ж говорити про житлові масиви багатоповерхівок, то й тут існують проблеми, які починаються з того, що Обухову елементарно бракує контейнерів.
Місто має недостатню кількість контейнерів для збирання твердих побутових відходів. При цьому їх якість є низькою, а утримання не відповідає сучасним санітарно-гігієнічним вимогам. На територіях, що обслуговують комунальні служби міста, знаходиться 300 контейнерів, 60% з яких потребують оновлення.
Покращення ситуації можна досягти за рахунок впровадження роздільного збирання твердих побутових відходів, в складі яких є цінні компоненти.
Роздільне збирання окремих видів твердих відходів забезпечує отримання відносно чистих вторинних ресурсів від населення і зменшення кількості відходів, що вивозяться на захоронення. У складі твердих побутових відходів є значна кількість, це більше 60% за масою, цінних компонентів, вторинної сировини, значний вміст паперу, полімерів, металів, скла, дерева тощо, які є цінною вторинною сировиною, але не відбираються на стадії утворення, а вивозяться та захоронюються на сміттєзвалище, що є небезпечним забруднювачем навколишнього природного середовища.
На сьогоднішній день практика роздільного збирання ТПВ уже впроваджена в деяких частинах міста, тож цілком імовірно, що скоро вона охопить всю територію Обухова.
На сьогоднішній день роздільне збирання твердих побутових відходів запроваджене на території міської ради, це, що обслуговує ТОВ МЖЦ, встановлено 17 євроконтейнерів та 10 сітчастих контейнерів.
Однак використання сміттєпроводів ускладнюють ініціативу з сортуванням відходів, тож від їхньої експлуатації потрібно буде відмовитися.
Поступово потрібно відмовлятись від використання сміттєпроводів. Для цього необхідно для міста 80 євроконтейнерів для харчових та інших вологих відходів та 80 контейнерів для збору вторинної сировини.
Чимало обухівських підприємств вже запровадили практику роздільного збирання побутових відходів.
Перелік підприємств, зазначених Забезпечених контейнерами для збору вторинної сировини це ТОВ «Омела», дочірнє підприємство «Адідас Україна», ПАТ «Обухівський молокозавод», дочірнє підприємство «Проммережа» та ТОВ «Фудмаркет».
Розглядаючи таке важливе питання, не могли не згадати про підприємства, що займаються переробкою вторинної сировини.
Приватне підприємство «Обухів місторесурс» здійснює прийом вторинної сировини за адресами Київська, 21, вулиця Миру, вулиця Промислова. На території ринку лікарня по вихідним дням виставляється великий контейнер для збору вторинної сировини цим же підприємством.
Полігон для вивезення сміття, яким спільно користуються Обухівська та Українська міські ради, а також село Трипілля, заповнений. За словами Олександра Левченка, поки що всі штрафні санкції призупинені, і для вирішення цього питання вже зроблені певні кроки.
Надано нам срок буквально 2 місяці для того, щоб ми сьогодні зорієнтувалися, намітили план дій і готується сьогодні документ на Кабінет міністрів для того, щоб виділити цю земельну ділянку, зробити її правильно, вилучити, і щоб це сміттєзвалище було у нас працювало на законних підставах.
За словами міського голови, інвестор, який готовий зайнятися переробкою відходів, вже знайдений. В разі ж, якщо з жителями Трипілля виникнуть якісь спірні земельні питання, їх обов'язково вирішать. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».